Компетентності для навчання протягом життя. Комплексний підхід до розвитку в Є С. Добрий день, шановні студенти! У сучасному світі, що стрімко змінюється, поняття навчання вже не обмежується шкільними роками. Навчання протягом життя стало не просто трендом, а життєвою необхідністю, і ключовою роль у цьому процесі відіграють ключові компетентності. Сьогодні ми зануримося у цю важливу тему, розглянувши європейський досвід та його адаптацію, поняття і роль ключових компетентностей у житті людини. Що таке компетентність? Це не просто знання чи вміння. Компетентність – це динамічне поєднання знань, навичок, ставлень, цінностей та досвіду, яке дозволяє людині успішно виконувати певну діяльність або розв'язувати життєві завдання. Це здатність застосовувати набуте на практиці, адаптуватися до нових умов і бути ефективним. Роль ключових компетентностей – адаптація до змін. У світі, де технології та ринок праці трансформуються щодня, ключові компетентності дають можливість людині залишатися затребуваною та успішною. Особистісний розвиток. Вони сприяють самореалізації, формуванню критичного мислення, самостійності та відповідальності. Соціальна інтеграція. Компетентності пов'язані з комунікацією, співпрацею, розуміння інших, допомагають будувати здорові стосунки в суспільстві. Економічна активність. Вони є фундаментом для успішної кар'єри, підприємництва та адаптації до вимог ринку праці. Активна громадянська позиція. Компетентності, такі як критичне мислення, відповідальність та розуміння суспільних процесів, сприяють формуванню активної громадянської позиції. Рамкова програма Є С щодо оновлених ключових компетентностей. Європейський Союз віддав належну увагу розвитку ключових компетентностей, розглядаючи їх як основу для формування громадян, здатних до ефективного функціонування в сучасному суспільстві та на ринку праці. Перша знакова рамкова програма була ухвалена у дві тисячі шостому році. Однак, зважаючи на динамічний розвиток суспільства, технологій та потреб ринку праці, у дві тисячі вісімнадцятому році була представлена оновлена рамкова програма Є С щодо ключових компетентностей для навчання протягом життя. Ця оновлена програма є більш гнучкою, враховує цифровізацію, стійкий розвиток та потреби в глибокому особистісному розвитку. Порівняльний перелік ключових компетентностей Є С дві тисячі шостого та дві тисячі вісімнадцятого року. Важливо зазначити, хоча перелік оновився, багато елементів попередньої програми збереглися, але були переосмислені та доповнені. Наприклад, STEAM компетентності тепер інтегровані в інші категорії, а цифрова компетентність отримала новий, більш глибокий вимір.
Опис оновлених ключових компетентностей дві тисячі вісімнадцятого року. Давайте детальніше розглянемо кожну з восьми оновлених ключових компетентностей. Письменність – це не лише вміння читати і писати, а й розуміти, інтегрувати, створювати та комунікувати письмові тексти в різних форматах та контекстах. Це також здатність до критичного аналізу інформації. Багатомовність – вміння ефективно спілкуватися щонайменше трьома мовами – рідна, одна іноземна та мова національної меншини або інша іноземна. Це включає розуміння мовного розмаїття, розвиток міжкультурного діалогу, цифрова компетентність. Це вміння впевнено, критично та відповідально використовувати цифрові технології для навчання, роботи та суспільної участі. Вона включає інформаційну грамотність, пошук, фільтрація, оцінка інформації, комунікація та співпрацю, використання цифрових інструментів для спілкування, створення цифрового контенту, розробка та обробка цифрових матеріалів, безпеку, захист даних, розуміння ризиків, вирішення проблем, використання технологій для пошуку рішень, особистісна, соціальна та навчальна компетентність. Це комплексна компетентність, що охоплює самоусвідомлення та саморегуляція, розуміти себе, свої емоції, вміння управляти ними. Здоров'я та благополуччя, турбота про фізичне та психічне здоров'я, навчання протягом життя, мотивація до навчання, планування, самооцінка, вміння навчатися, співпраця, комунікація та емпатія, ефективна взаємодія з іншими, вирішення конфліктів. Підприємницька компетентність – це не лише про створення бізнесу, а й про проактивність, ініціативність, креативність, готовність брати на себе відповідальність, планувати та реалізувати свої власні ідеї. Це вміння бачити можливості та долати перешкоди. Компетентність у сфері громадянської активності. Це розуміння суспільних процесів, прав та обов'язків громадянина, принципів демократії, включає здатність до критичного мислення, аналізу суспільних проблем, участі в суспільному житті та відстоювання демократичних цінностей. Компетентність у сфері культурної обізнаності та вираження – це розуміння та повага до культурної різноманітності, вміння виражати себе через різні види мистецтва – музика, література, образотворче мистецтво. Це також здатність оцінювати та критично аналізувати культурні прояви, компетентність у сфері стійкого розвитку та глобальної громадянськості. Це розуміння взаємозв'язку між людською діяльністю та навколишнім середовищем, у Усвідомлення глобальних викликів, зміна клімату, бідність, нерівність, включає відповідальне ставлення до ресурсів, підтримку справедливого суспільства та готовність діяти на благо планети. Ну що ж, зробимо висновок. Оновлені ключові компетентності Є С є вичерпним орієнтиром для формування освіти, яка готує особистість до викликів двадцять першого століття. Вони підкреслюють необхідність комплексного підходу, де знання поєднуються з практичними навичками, емоційною зрілістю, громадянською відповідальністю та готовністю до постійного навчання. Впровадження цих компетентностей у національну освітню систему – це стратегічний крок до формування успішного, адаптованого та відповідального покоління. Дякую за увагу!